Дня. Сьогодні ми з вами розглянемо, яким чином ми можемо створити філборд за допомогою сервісів, які дозволяють здійснювати автоматичну генерацію цих елементів. Я рекомендую працювати з сайтом, який називається Child Develop. Так, він дозволяє створювати різні варіанти завдань і елементів, так, і в тому числі філборд. Для того, щоб почати працювати з цим сервісом, нам спочатку потрібно або увійти, або зареєструватися. Давайте подивимося, як це робити з боку реєстрації. Нажимаємо на кнопочку "Реєстрація". Можемо провести або за допомогою форми, або за допомогою соціальних мереж. Найкращий варіант — це зробити за допомогою облікового запису Google. Вибираємо відповідний обліковий запис, з яким ми хочемо працювати. Так, ну, це будь-який ваш може бути персональний, може бути робочий запис. І після того, як ми вже авторизувалися, ми можемо приступати до роботи над цим завданням. Питання полягає в тому, де знайти ось ці елементи. Нам необхідно відкрити ось це гамбургер меню. І тут є елемент, який називається генератори завдань. Клікаємо на нього. І тут відкриваються варіанти завдань, які можна генерувати. Так? Тобто можна кросворд, знайди слова і так далі. Наш цікавить елемент Fillboard, так? Тобто знайди слова. Нажимаємо на кнопочку "Більше", і в нас відкривається сам генератор ось цих філбордів. Яким чином він працює? Ну, по-перше, тут формується вже зразу певний варіант з набору слів, букв, верніше. Нам необхідно вибрати розмір поля, який ми хочемо використовувати. Ну, давайте я зроблю, щоб було трошки простіше. Розмір поля 12 на 12. Далі вибрати мову, для якої ми генеруємо, вибрати напрямок, в яких ми можемо дивитися, так, там, наприклад, вправо і вниз. Можемо вправо, вліво, вниз, вгору, як там далі. Ну, давайте варіант буде такий. Далі нам через кому потрібно прописати слова, які потрібно буде знайти в цьому філборді. Ну, давайте зробимо ці слова на комп'ютерну тематику. Так, тобто, там, наприклад, інформатика, мишка, перепрошую, клавіатура, колонки, принтер, сканер, ще що там у нас може бути? Процесор, І так далі. Тобто кількість цих слів ви собі вибираєте самостійно, або можна максимально 15 слів. Давайте ще одне слово. Система. Є. Після того, як ми ввели всі слова, в мене тут вийшло що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім слів. Прекрасно. Далі ми можемо, в принципі, вибрати тематику. Ну, оскільки там комп'ютерної тематики немає, то, в принципі, я залишаю без теми. І тут є варіант, як ми хочемо згенерувати. Так, додати лист з відповідями, тобто у нас буде перший лист з завданням, а другий з відповідями. Якщо ми цю галочку знімемо, то, відповідно, відповіді не будуть відображатися. Також можемо додати ім'я та прізвище, так, тобто того, хто там розробив. Якщо знімемо, то не буде. Також знизу у нас тут, бачите, показуються слова. Ну, тут ще що не показується, бо я ще не сформував. От зараз ми нажмемо "сформувати". Є, сформувався, бачите, є 8 слів. Можемо вказати галочку, що не показувати ці список слів, які потрібно шукати. Після того, як ми нажали "згенерувати", переконалися, що нас повністю все влаштовує. Далі нам необхідно нажати кнопочку "Завантажити". І в результаті в нас відкривається ось такий філборд, в якому нам потрібно знайти 8 слів. Так, ну, наприклад, перше слово "інформатика". Шукаємо, де в нас там і. А от інформатика. Бачимо. Перше слово знайдено. Далі йде там мишка. Шукаємо, де там мишка. Крім того, оскільки я взяв, що у нас мають бути відповіді сформовані в такому форматі, так, то бачимо, що ми можемо потім переглянути варіанти правильних відповідей, де вони знаходяться. Тобто мишка, бачимо, що воно у мене знаходиться ось тут. І все. Далі, там, наприклад, щоб нам роздрукувати або завантажити ось цей філборд, нам просто необхідно клікнути на кнопочку "Завантажити", і цей елемент збережеться на наш комп'ютер. Тобто вибираємо місце, де нам хочеться завантажити, нам, наприклад, влаштовує в загальному завантаженнях. І все, цей файлик вже є збережений, можна його використовувати для там якихось своїх цілей. На цьому все. Дякую за увагу.